Всіх вітаю! Сьогодні приготуємо простий рецепт смачної закуски із яєчних млинців. Оригінальна, швидка в приготуванні страва до святкового столу не залишить нікого байдужим. Готуємо! В миску розбиваємо чотири яйця. Додаємо одну третю чайної ложки солі, одну столову ложку майонезу, можна і сметану, одну столову ложку олії, столову ложку крохмалю та одну третю чайної ложки куркуми, щоб млинці були яскраво жовтого кольору. Перемішуємо і залишаємо на п'ять хвилин, щоб яєчне тісто відпочило. Потім сковороду змащуємо олією. Тісто ще раз перемішуємо і першу порцію тіста виливаємо на сковороду. Випікаємо із двох сторін на середньому вогні. Готові млинці перекладаємо на тарілку і продовжуємо готувати слідуючі. З даної порції вийшло п'ять млинців. І поки вони будуть остигати, готуємо начинку. двісті грам крабових паличок натираємо на середній терці. Перекладаємо в миску. сто грам твердого сиру також натираємо на середній терці. Твердий сир можна замінити на плавлені сирки, що також буде смачно. Дрібно нарізаємо свіжий кріп. Його також в миску. Додаємо дві столові ложки майонезу. Також до смаку перець. Сіль не додаємо, оскільки солоний сир. Доречно було б додати один-два зубчики чеснику, але ми цей крок сьогодні пропустимо. Добре перемішуємо, і начинка готова. До речі, якщо міняти начинки, то будуть зовсім другі смаки. Пробуйте, експериментуйте. Більш обсмаженою стороною млинця кладемо вниз, а на менш обсмажену сторону кладемо дві столові ложки начинки. Рівномірно розподіляємо по млинцю. Все щільно скручуємо. Кожен рулет розрізаємо на порційні шматочки, обрізаючи кінці. Ось так виглядає закуска в розрізі. І решту млинців так само розрізаємо. Чудова закуска із яєчних млинців та смачною начинкою із крабових паличок готова. Вона смачна і красива. Буде чудовою прикрасою на святковому столі. Швидко, зручно і смачно. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!